Вирішиться ситуація? О, ну що, ні, не це сигніфікатор. Сигніфікатор – це карта імператриці, карта сім'ї, карта мами, дому. Це, можливо, касаються питання вашого, ну, скажімо, домашнього, турботного, <laughs> ну, імператриця, да? Якийсь такий турбота, забота, материнство, вагітність, да? Така ем, мать Тереза, да? Такі питання мат, мати, матері Терези. Всіх обігріти, всім ваш, ваші справи е, домашнього. Все ж таки, мені кажеться, що це домашнього. Давайте подивимося, що саме, да? Причина. Понятно, що домашнього, а от що за зустріч, за що? Чи, що буде вирішувати про це? Щось моє, да? От, відстоювати свої інтереси, якось, е, можливо, якісь зустріч, щоб... Е, поясніть. Ну, знаєте, якось, можливо, є якась справа, і треба її вирішити, як це питання, треба з, у, в, у, е, в колективі. По трійки пентаклів працюємо разом, називається. По трійки пентаклів. Е, співпраця, спільна робота, да? Майстерність там отаке. І у вас, можливо, буде касатися, знаєте, е, внеси свою лепту, е, ну, як, ну, по в домашній такій якійсь, ну, важливій справі, да, те, що приносить результат. Це може бути дійсно не касатися, там, наприклад, особистого життя, це може бути якась, ну, дійсно якась ваша, наприклад, сімейний бізнес, наприклад, може бути і такого, і такого плану. Але треба якусь нести вашу лепту, тобто поділися, дай щось, а у вас буде четвірочка е, пентаклів, ви такі, м-м. Я можу дати, але, наприклад, не в тому кількості, якому від мене хочуть. Ну, це може, ви, не може бути не тільки там матеріально, хоча тут матеріальне питання, тут пентаклі йдуть, а може бути якось, не знаю, допомога, е, ну, матеріальна, не, не грошова, наприклад, а, наприклад, там, я не знаю, чимсь, віщами, наприклад, чи там вашими якимись там, не знаю, ну, щось, щось матеріальним, да? Що чек... ну, ну, я вам скажу, можете поділитися тим, що довго лежить. Ну, що вам не нужне, наприклад, да? У вас там залишилося, ви не могли б допомогти. І ви такі, давайте суспільно якось допоможемо. Може бути і таке, да? Що вложися, щось і свою вложи. У вас там є, як вирішиться це, як буде вирішуватися? Ну, печально, щось, можливо, дійсно, е, якась е, і матеріальна, може, якийсь бізнес дійсно. Ви якось не дуже, якось не, не хочете оце, в це вкладуватися. Моє своє не віддам. Ну, я вам образно кажу, тут обратно печаль матеріа, мат, імпера.